Сьогодні у нас є всі інструменти для того, щоб змусити Росію програти. Вітаю вас, шановні друзі. Радник Офісу президента Михайло Подоляк видав чергове інтерв'ю. І в цьому інтерв'ю, ну, чесно кажучи, я не знаю, мені здалося, що він розказував про якусь іншу Україну, про іншу Росію і взагалі про іншу війну. Тому що те, що відбувається в реальності, порівняно з тим, що він казав, ну, це просто якісь дві абсолютно несумісні речі. Ну, ось, наприклад, він каже, виснаження РФ вже очевидне. Кому очевидне? Як ти це визначив? Незрозуміло. Ну а наступна його заява – це просто шедевр 95-го кварталу. Російська Федерація не досягає значних успіхів на фронті. Я не розумію цих песимістичних текстів у різних газетах, які розносять про Донецьку область. Ну, уявіть собі, кожного дня російські війська захоплюють нові населені пункти, нові позиції, нові міста. Кожен божий день. Ви відкрийте карту Deep State і подивіться, що там відбувається. Окрім цього, вчора російська армія прорвала лівий фланг оборони на Курщині. І вони там щемлять наших військових просто, як не знаю що, там пацани просто як у м'ясорубці. Сирський заявив, що 50 тисяч Росія туди перекинула військових. Хоча він сказав, це дуже добре, тому що вони ослабили наступ на Харківському напрямку, там на Запорізькому та на Покровському. Але все одно росіяни на Донеччині продовжують просуватися вперед. І я сьогодні публікував в своєму телеграм-каналі нові населені пункти, які росіяни захопили. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Плюс вони почали видавлювати Збройні сили України з Курської області. А Подоляк розказує, що він не бачить ніяких проблем і взагалі не розуміє всієї цієї паніки. У нього все класно, ми перемагаємо, Росія слабшає. Ну і єдине, про що він не згадав, це про кордони 91-го року та про те, що ми територіями не торгуємо. А можливо, тому що все-таки торгуємо? В будь-якому випадку, всі такі заяви, вони вже давно не для українців. Це все виключно для західної преси і то для тих людей, які взагалі не спостерігають за тим, що відбувається в Україні, і читають лише отакі от заяви. Всі українці прекрасно розуміють, яка жопа зараз відбувається на фронті, і бачать, як українська влада здає Україну.